Всіх вітаю. На жаль, змушений почати з сумної новини, з трагічної новини. У Львові був підступно вбитий восьми пострілами мій колега, народний депутат, колишній голова Верховної Ради, патріот, людина, що жила і працювала для України, Андрій Парубій. На жаль, чергове це сталося вбивство, замовне вбивство під час війни, під час дії воєнного стану. Тепер це сталося з народним депутатом. І знову, на жаль, це відбулося у Львові. Така сумна тенденція, але в будь-якому випадку це дуже сумна і трагічна новина. Андрій був людина, що дійсно робила все для того, щоб Україну знали, поважали і цінували у всьому світі. Він поклав все своє життя для того, щоб Україна процвітала. Висловлюю співчуття родині, близьким, друзям, людям, що знали пана Андрія, це дуже-дуже багато людей, дійсно. Сподіваюся, що я не буду робити жодних висновків, для цього є правоохоронні органи, це я залишаю їм, нехай вони проводять розслідування. Це, звісно, удар в першу чергу і по взагалі правоохоронній системі, що такі випадки можливі під час війни, що точно розхитує безпеку в нашій країні, що довіряти в тому, що ти знаходишся в безпеці, не дивлячись на те, що робить Росія, а тепер все більше і більше піддається, і ця теза піддається сумніву. І я переконаний, що Міністерство внутрішніх справ, Національна поліція, Служба безпеки України, теж Державне бюро розслідувань має провести якісне і глибинне розслідування і притягнути винних до відповідальності тих, хто зробив це підступне вбивство, як виконавці, так і замовники, в принципі. Не буду там фантазувати і висувати якісь припущення, для цього є правоохоронні органи, нехай вони займаються, але це точно буде під контролем Верховної Ради України, всієї, переконаний, всієї громадськості.